Доброго-доброго ранку. Сьогодні наші птахи розкричалися, славлять Господа. Так, це чайки, це такий у них цікавий спів. А Господь сьогодні по-особливому для нас розфарбував небо. І вже взагалі всхід сонця був, але ота хмарина, яка понизу, дає нам можливість побачити ще, як воно винирне із-за цих хмарин. І взагалі, коли я їхала до моря, знову весь обрій, можливо, не так видно, але весь обрій в такому, знаєте, як захисному все навкруги по кругу в обрії такому. І така смужка синя. Зараз вона така якась лилова чи щось, але весь обрій, а потім іде небо. Господь поставив свій захист. Господь, зараз ще там покажу, так теж класно. Зробив сьогодні такий, намалював такий нам сьогодні шедевр. Спокійне море, спокійне море. І дай Боже, щоб у кожного з нас сьогодні був такий спокій. Спокій в серці, спокій в душі, спокій в думках, спокій в сім'ї, спокій в наших містах і селах, спокій в нашій державі, спокій там, де знаходитесь ви. Господь закликає нас, щоб ми молилися за наші держави, щоб ми молилися за наших президентів, за наших начальників. Для чого? Для того, щоб нам проводити життя тихо і без мятежів, щоб жизнь ваша протікала тихо і безмятежно по-російськи. І ми молимося, молимося за президента і бажаємо йому міцного здоров'я, а найбільше бажаємо йому, щоб він пізнав Господа, щоб він став істинно віруючою людиною, щоб всі ті закони, які він буде підписувати, щоб вони були не наперекор із Божим Словом, щоб всі ті рішення, які він буде приймати і давати своє так, були на збудування нашої держави, на те, щоб людям стало краще жити в нашій державі. І можна сказати, у нас іде війна, про що йде мова? А мова йде про те, що скоро буде перемога. І наша держава повинна, вона просто повинна розцвісти, як вишневий садок. Вона повинна розцвісти, як маслинні дерева, і принести багато-багато плоду. По-перше, багато плоду спасених людей.
Ми очікуємо оцього пробудження. Ми молимось за те, щоб багато, ще більше людей покликали ім'я Господнє і спаслися. І вчора було таке откровення, ділилася вже з дівчатами в молитвенному чаті, що Господь каже, що якщо ми будемо служити Йому, то Він благословить наше, по-русски скажу, наслідія. І Він благословить до сьомого коліна. Тобто, якщо ви обираєте йти за Господом, якщо ви обираєте служити Йому, то вірний Господь в своєму слові, Він сказав: я благословлю до сьомого коліна. І читаючи цей вірш, і взагалі це так, Бог обіцяє, що Він благословить моїх дітей, внуків, правнуків, праправнуків, пра-пра-пра-пра-пра-праправнуків, тобто сьоме покоління. Але вчора було ще одне откровення. Ми зараз живемо на цій землі, і зараз, зараз ми прагнемо про те, щоб багато людей були спасені. Ми молимось за спасіння наших будинків. І Господь вірний, Він сказав: спасешся ти і весь твій дім. І це не обов'язково, да, в селі ми живемо, може в одному будинку жити одна родина. А коли ви живете в місті, а в багатоповерховому будинку, то спасеться весь ваш будинок. Повірте в це, розширте свої думки, розширте свої приділи, як каже Господь. І коли я їхала, Господь дав таку думку, а я знаю, що думки від Господа, класні думки від Господа. І Господь дав таку думку, що зараз, зараз Він благословить і спасе мою рідню, вашу рідню до сьомого коліна. Тобто рідних братів і сестер, двоюрідних братів і сестер, тіток, бабусь, тобто навіть до сьомого, семиюрідних братів і сестер. Я їх навіть можу і не знати, але вони є. Тобто Господь розширюй ці приділи, межі, о, українське слово, розширюй межі нашого родства, яке війде в цей поток Божої благодаті для спасіння. Тому що ми тут живемо на цій землі. Нам класно дивитися на ці всходи, як сходить сонечко, знаходитися в цій тиші, в цій красі, милуватися, слухати цей спів, <laughs> не дуже гарний, але спів, хто на що задати, <laughs> чайок. Але наша думка повинна бути про небесне. В першу чергу, не о, як би мені побільше грошей заробити, а щоб всі люди навколо спаслися.
А що сьогодні повеліш мені, Господи, робити? І зранку встали, прославили Господа і сказали: Господи, а що сьогодні мені потрібно зробити? Не бійтеся, скажіть цю фразу. Якщо ви діти Божі, Він вам скаже. Можливо, не зразу, можливо, на протязі дня. І Він дасть вам це чудове побудження. Може, до когось потрібно зателефонувати, тому що та душа, ну, просто дуже потребує якоїсь утіхи. Можливо, вам скаже просто сьогодні, внирни в моє слово, і один час якийсь просто віддай мені, і читай моє слово, і молися, і знайди оцей час побути у ніг моїх. І я благословлю тебе, і дам тобі сили противостояти, і дам тобі сили іти далі, і розповідати людям про Ісуса, і дам тобі сили іти далі, і радіти. У кожного буде свій план. У кожному Бог сьогодні по-особливому скаже, що робити. І нам так приємно, коли ми кажемо дітям, от щось потрібно зробити. Приходимо, а вони без ропоту це зробили. І нам це приємно. А ще якщо зробили на 12 балів, то Бог, ми створені по Його вподобанню. І йому теж це приємно. Але спочатку потрібно сказати: Господі, що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив, зробила? І нам не потрібно боятися. Господь не пошле нас в Африку чи не дасть нам якісь грандіозні роботи гори перевертати. Ні. Він розуміє, на якому ми духовному рівні. І Він кожному дасть те завдання, яке ви зможете зробити. І зможете зробити точно. А ще все можу в укріплюючому мене Господі. І слабкий скаже, що я сильний, а бідний скаже, я багатий, тому що нас любить Господь. Слава йому, слава йому, навіки його милосердя. Сьогодні хочу затронути таку тему, що ми слухаємо і кого, і хто нас оточує. В Біблії написано, що віра від того, що ми чуємо. І насправді це так. Ось, наприклад, невеличкий приклад того, що от в нас, в нашій зараз тут місцевості, ви не знайдете жодну людину, яка плаває в морі чи навіть знаходиться на березі моря. Були на моєму прикладі, мої очі бачили, що заходила одна літня жінка, туди трохи далі цих каменюк. Але вона зайшла на березі, окунулася і вийшла. Чому ми це не робимо? Тому що нам сказали, що це Зараз небезпечно, не потрібно лізти сюди в воду. І ми це і робимо. І, ну, кажу, до речі, тут всі повірили, і ми так і робимо. Але якщо ми трохи далі від'їдемо, недалеко, ми побачимо багато людей, які купаються, які загорають, і вони це роблять. Чому вони це роблять? Тому що вони почули, що там безпечно, що там немає ніякої небезпеки, і вони поїхали і там відпочивають. Кожний повірив. Повірили, що тут небезпечно, а там безпечно. І так постійно в нашому житті. Ми постійно чуємо якусь інформацію. Вона може бути корисна, може бути некорисна. Вона може бути правдива, а може бути невправдива. Колись проводили експеримент і поставили два, не пам'ятаю, ну, мені що так, що було, брали два кубики, один білий і другий чорний. І дитина заходила і казали, що ти бачиш? Він казав, два кубики, один білий, другий чорний. Я говорю, добре, ти правильно все бачиш, але коли зайде зараз слідуюча людина, ти скажеш, ні, я бачу два чорних кубика, там, чи ні, я бачу два білих. Тут немає різниці. І от приходить друга дитина і кажуть їй, що ти бачиш? Вона каже, два кубика, один білий, другий чорний. А попереднього питають, а ти що бачиш? Він говорить, ні, бачу два кубики, хай буде білого кольору. І коли та перша дитина вже сказала, друга засумнівалася. Але потім, ну, взбодрилася і сказала, ні-ні, я бачу от один такий, другий такий. Вони сказали, ти молодець, ти все добре бачиш, але от коли зайде третій, давай скажемо, що вони однакового кольору. І знаєте, з кожним разом дитині, яка заходила потім, і натовп казав, що все там точно, і не пам'ятаю, на якій дитині, і та дитина сказала, да, точно, я теж бачу два однакових кубики. І хоча вона бачила два різних, вона погодилась із натовпом, вона погодилась із тим, в що вірять оточуючі. Точно так і в нашому житті. Якщо в нашому окруженні, вибачте інколи за російські слова, тому що ми то розмовляємо і українською, і російською, і коли ми чуємо багато, наприклад, слів лайливих, потім треба буде дуже-дуже бути на своєму місці, дуже бодрствувати, щоб потім не почати лаятися, не вживати цього лихослів'я. Якщо навкруги нас люди, які не вірять в Бога, і ми один, то Господь нас казав, Він казав Петру, що сатана просив вас сіяти як пшеницю окремо.
Тому особливо ті, які виїхали зараз за кордон і у вас немає церкви, вам потрібно її знайти, тому що не можна людині залишатися однієї. Не можна. Потрібно долучитися до якоїсь церкви, хоч хай вас буде троє, п'ятеро, але не один. Хай будуть це малі групи, але не один, тому що це дуже-дуже важливо. І в церкві теж потрібно дивитися, якщо проповідується Слово Господнє, якщо проповідується милість Божя, ви починаєте в це вірити. А якщо проповідується, що всі ми грішники і скоро прийде суд, і ми всі на той суд приходимо і там не встоїмо, то, знаєте, потрібно, щоб коли людина приходила до церкви, вона підбодрювалася, вона приймала оце слово живе, яке її збадьорює, яке дає радість і яке дає сили йти далі і противостояти цьому світу. І нам дуже-дуже важливо чути правду, чути слова життя. І це у всьому. І це у всьому. Тому Господь закликає нас сьогодні, щоб ми дуже-дуже стояли на сторожі того слова, яке ми чуємо. І хай ми чуємо правдиве слово, живе слово, слово від Господа. А ті слова, які неправдиві, хай сам Дух Святий їх, вибачте, облічає, щоб ми розуміли, а це неправда. І Господь нам пообіцяв, що Дух Святий научить нас всьому. І дай Боже, Господи, кожному з нас бути отаким дуже-дуже чутливим. І якщо це неправда, щоб ми оцю інформацію просто зв'язували, просто пліняли і не дозволяли її розвиватися в нашій голові. Уже я на протязі довгого часу кажу, що ворог буде покараний, ворог буде здоланий, ворог не отримає перемоги. Наша держава розцвіте, наша держава отримає перемогу. Звідки це ми знаємо? Ми прочитали це в Слові Божому, що не зайде цар Асирійський в наше місто стопроцентово. Ми це твердо віримо. І я вірю, це не одна, нас декілька. І якщо сумніви приходять до нашої голови, особливо якщо близько десь бахає, у нас є вечірня молитва. І вона, знаєте, для нас така дорогоцінна, тому що на цій молитві збираються люди віри. І якщо в мене десь там закрався сумнів, а я людина, в мене може теж таке бути, то Бог, він вірний Господь, і він обов'язково якусь сестричку побудить прочитати, буде побуджувати прочитати якийсь псалом, чи якесь слово сказати, щоб кожен із нас збадьорився. Слава йому за це. І уже на 2 дні ми читаємо один псалом, і він нас дуже збадьорює. І я швиденько хочу його прочитати, і щоб кожен із вас збадьорився також. Псалом 51, з 3 вірша. Что хвалишься злодеяйством сильный? Милость Божья всегда надо мною. Гибель замышляет язык твой, как изощренная бритва, но он у тебя коварный. Ты любишь больше зло, нежели добро, больше ложь, нежели говорить правду. Ты любишь всякие гибельные речи, язык коварный. Зато Бог сокрушит тебя в конец. Давайте повіримо в це. Изринит тебя и исторгнет тебя из жилища твоего, и корень твой из земли живых. Ми починали сьогоднішню бесіду з того, що Господь благословляє до сьомого коліна, благословляє весь наш рід, коли ми служимо Йому, коли ми віримо на слави, яка в нас достатня, щоб освітити тих, які навколо нас. А що робимо з ворогом? Що буде з ворогом? Корінь твой історгнеться із землі живих. Всі, всі, і навіть рідство, воно під прокляттям і історгнеться, але в них є шанс призвати ім'я Господнє. И увидят праведники, и убоятся, посмеются над ним и скажут: вот человек, который не в Боге полагал крепость свою, а надеялся на множество богатства своего, укреплялся в злодействе своем. А я, а мы, а наша держава, как зеленеющая маслина в Доме Божьем, и уповаю на милость Божью во веки веков. Вечно буду славить Тебя за то, что Ты соделал, и уповать на имя Твое, ибо оно благо перед святым Твоим. От ми прочитали такий прекрасний 51-й псалом, і він нас збадьорив. Показав знову, знову Господь дав нам слово, щоб ми не боялися, що Він дав, Він вірний Бог, що ми будемо, як оця зеленіюча маслина в Домі Божому. Саме головне, щоб наші думки були про Бога. І саме головне, що б хто не казав, а я на стороні Господа. І якщо можуть сказати, де ваш Господь, де там помирають люди, я не знаю, чому так відбувається. Але я твердо знаю, впадуть десятки, сотні тисяч, а до нас не приблизяться, а до наших домівок не приблизяться. Стійте в вірі, говоріть ці слова, а якщо і не так, а я все рівно буду уповати на Господа. І якщо не стане овець в загоні, і якщо маслина не дасть плода, а я знаю, Господь вірний, Він доведе до небесних обітниць, Він не залише, Він не покине, Він дасть все потрібне для життя. Він сказав це слово, і будемо твердо стояти на ньому.
Але обов'язково, щоб ви були не один. Обов'язково, щоб хтось був поруч. Тому що сам Господь каже: нехорошо чоловіку оставатися одному. І це може бути сім'я, а може бути подруга, а може бути церква, а може бути будь-хто. Але обов'язково не залишайтеся наодинці, особливо своїми переживаннями, проблемами. Знайдіть вірну людину, вилийте її оці свої туги, щоб підбадьоритися і йти далі. Але обов'язково, щоб ця людина була така, яка вас підбадьорить, а не сяде і теж буде з вами схнюпати. Будьте благословені Господом, хай Господня рука оберігає вас. Амінь.